Слава Богу. Збулись слова пророчі книги. Скажіть сіонській дочці нині, ось цар твій їде на осляті, на підяремні їде сині. Розкинулась дорога в місто, навколо люди славлять Бога, а на очах Ісуса сльози, і у душі Його тривога. О, місто, виплекане Богом, Творцем одягнуте у шати! Єрусалиме, дочко слави, як я хотів тебе обняти! Очі Ісуса сповнені сльозами, не прийняв його Єрусалим. Як птах під крила свої я вас хотів зібрати, та ви чомусь не захотіли. Лунає слава і осана, на висоті осана Богу. Скоро минуча їхня віра, хоч стелять одяг на дорогу. І віттям пальмовим вітають, і радісні пісні скрізь чути. Гряди наш цар, кричать, осана, але недовго цьому бути. Сьогодні слава і осана, а завтра судять без вини. Пилату скажуть нам Варавву, царя з юдейського, розпни. Хай кров його буде на нас. О, Єрусалиме, що ти робиш? Та кров пролиється річками, у віках дітей своїх погубиш. Єрусалиме, Божа втіхо, престол Всевишнього Отця, якби ж насправді ти пізнав відвідини твого царя. Бо прийдуть дні тепер на тебе, що вороги оточать валом, обляжуть і зруйнують все, поб'ють дітей твоїх в тобі обманом, не лишать каменя на камені тобі, зрівняють стіни із землею. О, якби знало ти тепер, що буде з долею твоєю. Сьогодні ще звучить осана, а сльози на очах у нього. Не знаєш ти, Єрусалиме, що цар твій тут, біля порогу. О, друже, не спізнись сьогодні, і серце ти відкрий для нього, хай не будуть слова холодні, нехай душа прославить Бога. Пильнуймо над своїм життям, любити вчимось, пробачати, хай чистим буде серця храм, щоб не прийшлось Христу ридати.
Згадаймо Господа і цю подію знов. Сьогодні, у неділю, сонячну весняну, йому співаючи осана, згадаймо про святу Його до нас любов. Слава Богу!